Лісі дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу разом із тобою поговорити про одного із самих складних і самих противних босів судної вежі, а саме Боммал. Коли він появився, ох, скільки він пуканів підірвав рейдерам. Є декілька стратегій з проходження цього боса. Одна із них – це коли наша команда доводить одного героя до самого боса, і далі вони на один, один на один розбираються, хто сильніший. Але є одна проблемка. Ти можеш грати два-три роки і тобі потрібний герой не прийде. Таких героїв є декілька, всі вони епічні або легендарні, але може так стати, що ніхто тобі на аккаунт не приходить. Нема проблеми, йдемо в кампанію, заходимо в гості до Бадель-Казара, і тут є ось такий герой-храмовник. Він може пройти всіх бомалів. Не потрібно чекати якусь там багряну маску або леді Анабель, а тим більше якихось легендарних героїв. Рідкісний герой, бюджетний по книгах. Потрібно всього-навсього залити в А два, А один, ну вже як піде. Також має цікаву пасивну навичку, контратакує, коли на нього накладають штраф. Все, що потрібно, прокачати його на максимальний рівень, пофарбувати, дати таланти, злити книгами і правильно одягнути. Давай спочатку подивимось на таланти. Таланти буду показувати на прикладі своєї багрової маски. Себе зараз приберу, щоб тобі було повністю видно. Таланти ось такі, але потрібно ще взяти два таланти. Вихор смерті збільшує швидкість на шість за кожного вбитого ворога. Цим героєм у битві максимум вісімнадцять швидкості. Потрібно буде зробити так, щоб на першій або на останній хвилі ваш храмовник добивав самих противників на хвилях. І також квапливість. Ми будемо брати команду із п'яти героїв, чотири із яких будуть помирати, і на самому босі залишиться один храмовник, отримає плюс двадцять чотири швидкості. Повністю ваші таланти мають виглядати ось так. Можеш собі заскрінити, сфоткати або просто запам'ятати. Добре, я до вас повернувся. Давай Подивимось, в що треба одягнути храмовника. Два сети, сет регенерації і сет безсмертя обов'язково, які мають бути параметри. Параметри мають бути наступними. В першу чергу нас цікавить дев'яностий хард боммал, він є самим складним і для нього потрібно сімдесят тисяч здоров'я, три тисячі захисту, це орієнтовно, може, може бути трішки більше, трішки менше, і швидкість. Швидкість зараз ми розберемо по трьох типах. двісті сорок швидкості – це та швидкість, яка має в тебе показуватись ось тут. Ось тут двісті сорок швидкості. По першому прикладу показую, далі по аналогії буде. Плюс вісімнадцять вихор смерті, талант, плюс двадцять чотири квапливість. І я тут вибрав плюс двадцять два аура Урсали. двадцять чотири відсотки. Якщо в тебе Урсали немає, ось приклад з аурою хатунки дев'ятнадцять відсотків. Також можна брати без аури на швидкість, можна брати з аурою на здоров'я. Тоді потрібно ще більше швидкості. Ну, але аура на здоров'я не дасть такої сильної прибавки, як аура швидкості. Тому що аура на здоров'я у випадку з храмовником, якщо ми беремо ауру тридцять-тридцять три відсотки, то додасть п'ятсот-шістсот всього-навсього здоров'я. На п'ятдесятий хард швидкість ось така з аналогічними талантами. На десятий хард і на звичайну вежу швидкість сто тридцять чотири плюс таланти, ну і плюс аура. По аналогії аура хатун замість двадцяти двох додаєте сімнадцять з половиною. Окей. Ідемо до самого, ідемо до самого бомала. І ось тут ми дивимось. Прибігає сам один храмовник. Це він ворогів повбивав, талант зарядив, своїх побратимів втратив, також швидкість збільшив і прибіг один на один боротись із самим бомалом. Ви можете подумати, чому така велика швидкість? Адже я десь колись чув, що на багряну маску чи на когось іншого е, можна набагато менше. За рахунок того, що це рідкісний герой, потрібна така висока швидкість саме на дев'яностий бомал. Зараз ми розберемось і я тобі розкажу чому. Дивимось порядок ходів. Потрібно буде грати ручками. Це не формат фарму, це один раз пройти. Дивимось. Тут він зараз буде з автоатаки бити до тих пір, поки шкала ходу не заповниться майже на максимум.
Тут з пасивної навички він в контратаку бігати буде дуже часто, і тим самим з таланту Господар війни буде досить непогано просаджувати самого боса. Ще раз ходимо автоатака. Е- шкала ходу не заповнилась максимально. Ось тут пасивна навичка знову побіг. Ось тут максимально, максимальна шкала ходу, юзаємо А два. Бомбочка одна, друга взірвалась. Ми під блоком урона майже на фул хп. Далі знову автоатака. Знову, знову ходимо на автоатаку. І ще разочок автоатака. Ось тут важливо, тут ми зараз юзнемо А два. Підірвалась одна бомба, підірвалась друга бомба, і ми бачимо, що третя навичка Боммала е, відкатується, і він зараз захоче її використати. Йдемо до самого Боммала, читаємо його навичку, усуває всі бонуси з ворогів, потім атакує їх, накладає на кожного ворога бомбу, що здетонує за два ходи, накладає одну додаткову бомбу за кожен бонус усунутий цією навичкою. Прочитали бомбовий дощ, що робить. Повертаємось до відео і дивимось. Ми походили тільки що А два, бомба одна і друга взірвалась, і ми отримуємо знову хід за рахунок великої швидкості. Тому ми ходимо зараз знову з автоатаки, а після цього Боммал зможе використати свою навичку. Ось автоатака, призиває свої бомбочки і юзає свою навичку цю. Накладає всього-навсього одну бомбу. Далі все робиться по аналогії. Друзяки, забув сказати, що багряна маска може сейвитись за рахунок ось цієї навички, коли боммал накладає дві бомби, і щоб сам герой сильно не просів, а той не від'їхав від двох бомб. Ось чому багряній масці можна трішки менше швидкості, а храмовнику ні, тому що в нього подібної механіки нема. Ручками один раз без проблем можна буде пройти і е, забути за цього е, підпалювача пуканів. Друже, Потрібен від тебе фідбек. Скажи, як тобі в такому форматі відосики, гайдики по босах, і також напиши в коментарях, на якого боса ти би хотів побачити наступний відосик. Я надіюсь, ти отримав задоволення від перегляду, почерпнув для себе щось важливе, щось цікаве. Якщо так, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.